Вітаємо всіх на нашому каналі і пропонуємо сьогодні розглянути таку тему, як рак. Для багатьох людей ця тема є болючою і, на жаль, все частіше і частіше можна почути, що людина хворіє на рак. Видів його на сьогодення велика кількість. Він атакує весь організм, немає таких частин тіла, де б він не проявлявся. Бо його основна задача – це знищення фізичного тіла зсередини. Зараз ця хвороба набуває неймовірної сили, і вона захоплює все більше і більше людей у свій полон, з якого практично немає виходу. Давайте розбиратися більш детальніше, від чого ж у людини з'являється рак. Для багатьох людей буде цікаво почути і зрозуміти його природу виникнення. Коли душа приходить на планету Земля, ви пам'ятаєте, що вона усвідомлена і знає свої задачі. Але в процесі свого буття вона забуває про це і сходить зі свого шляху очищення. І в тих випадках, коли душа розуміє, що людина повністю йде не тим шляхом, що вона зовсім, навіть маленький відсоток своїх задач не виконує, вона повністю сліпа і не чує її, душа посилає запрос серцю про те, щоб серце дозволило душі навести таку хворобу на людину, як рак. Бо сама душа зробити це не може, бо найголовнішої в людини це є серце, яке чи дозволяє, чи ні це зробити, і в якому об'єму, чи повністю охопити фізичне тіло, чи частково, тільки якісь окремі органи. Це робиться з метою пробудити людину, щоб вона почала усвідомлювати, що її дії ведуть к руйнації, що вона повністю зійшла зі свого шляху і не виконує зовсім нічого з того, про що просять її душа та серце. Тому, щоб ви не думали, що ця хвороба не контролюється вашою душею та серцем, бо саме вони і запускають її у вашому тілі. Бо виходить так, що людина живе своє життя, ходить на роботу, виконує багато іншої роботи. І тут, як грім серед ясного неба, вона дізнається, що в неї рак. Пройшовши відповідні аналізи та консультації лікарів. Начебто все було добре, а тут бац, і таке горе спіткає людину. Бо саме ваша душа та серце вирішили таким чином до вас достучатися і направити вас на свій шлях.
Ця хвороба вже багато років не підвладна традиційній медицині. Вони вже давно б'ються над тим, як зробити так, щоб рак можна було виліковувати безслідно, наприклад, як грип, захворів, пролікувався і забув, що він в тебе був. Але ж з раком так не вийде. Зараз навчилися вводити його в ремісію, але постійно відслідковувати, чи не почав він знов активуватися. Звісно, є люди, які змогли побороти цю хворобу, як прийнято казати, і він відступив. А є такі, які боролися і так, на жаль, не змогли побороти його. А ви задумувалися, чому людина про нього дізнається на різних стадіях? Хтось на самому початку, а хтось вже одразу на останній. А це не просто так. Бо коли душа посилала цю хворобу, вона давала різні підказки для людини, щоб вона почала звертати увагу. Вона акцентувала увагу на чомусь, щоб ви почали задумуватися, а що не так, що трапилось. Ось хто одразу почув це і пішов перевіряти свій стан, то взнає про це одразу, ще поки хвороба не почала дуже сильно прогресувати, і людина розпочинає своє лікування, яке в багатьох випадках є позитивним. А головне, людина відреагувала на сигнал своєї душі і почала задумуватися, чому саме з нею це сталося. І якщо вона приходить до вірної відповіді і починає змінюватися, вона починає отримувати гарні результати і довгоочікуване у вас ремісія. Але ж він не зникає повністю. Таким чином, вас душа та серце бере під жорсткий контроль. Якщо ви знов почнете йти не туди, вони знов активують його в вашому організмі. А є люди, які про свою хворобу дізнаються на останніх стадіях його розвитку. І в них повний розпач. Як же так? Тут немає нічого дивного. Бо коли душа давала сигнал, що потрібно змінюватися, потрібно зайнятися собою, людина її ігнорувала, вона її не чула і продовжувала те, що робила. А якщо так відбувається, то душа посилює вплив на людину до того моменту, поки вона не почне замислюватися про головне, що відбувається з нею та чому, які її дії до цього призвели.
І ви знаєте, що є такі випадки, коли людина була на останній стадії раку, начебто всім зрозуміло, що вже не має статися дива, а воно хоп і трапляється. А чому? Бо людина повністю усвідомила, від чого в неї це з'явилося, що вона робила не так, що їй потрібно змінюватися якнайскоріше, щоб піти на одужання. І всі як один починають згадувати Бога та просити допомоги в нього. Бо коли були здорові, їм було не до Бога, в них були інші справи, а як тільки трапилася біда, всі починають згадувати про нього та благати про допомогу та зцілення. Неможливо сказати, що це погано, але Бог повинен бути з вами завжди, і ви повинні дякувати Йому, коли у вас все добре, і просити допомогу, коли трапляється біда. А ви запитаєте, з людьми дорослими більш-менш зрозуміло, а в чому винні дітки, які так багато, які страждають на цю хворобу? А ми вам відповімо, бо ви не знаєте, як ця душа проживала свої попередні втілення, що вона там робила, які вчинки слугували тим, що в неї в цьому втіленні ця хвороба розпочинається ще на початку свого життя на землі. Також в багатьох випадках це пов'язано з тим, щоб через дитину почати впливати на батьків, щоб батькам потрібно змінюватися, міняти свої погляди, тягнутися до світла та навчитися сприймати та продовжувати любити свою хвору дитинку, не дивлячись ні на що, бо батьки, можливо, один з них, зійшов зі свого шляху і потребує найскорішого коригування. А більш травматично для людини є те, що хворіють дітки, бо саме через них вам показують, що вашій сім'ї потрібно скоріше змінюватися, а головне – не звинувачувати в своїх бідах Бога, що Він послав хворобу дитинку, чи що вона захворіла вже на землі. Бо Бог до цього не має ніякого впливу, бо це все коригує чи ваша душа та серце, чи дитинки. Тому потрібно передивитися своє життя, проаналізувати, які дії привели до хвороби дитинки, якщо дитинка захворіла в процесі життя на землі. Можливо, якісь вчинки, погляди слугували запуском цієї хвороби.
До уваги всіх! Ми ні в якому разі не призиваємо вас припинити традиційне лікування в лікарнях та в професійних лікарів. Це робити обов'язково. Всі почули, що лікуватися та приймати ліки, робити відповідні процедури – це є обов'язковою складовою вашого лікування. Ми лише говоримо про те, щоб ви звернули увагу на свою духовну складову і почали лікування з обох сторін, як в лікарні, виконуючи всі протоколи лікування, так і проаналізували свою духовну сторону буття. Що ви робите в своєму житті не так, що ваша душа та серце звертає на це вашу увагу? Бо тільки виконання цих обох складових може врятувати ваше життя на землі. Бо якщо ви перестанете лікуватися по протоколам, які вам прописали лікарі, рак знищить ваше фізичне тіло повністю. Він не щадить нікого. В нього одна мета – це знищення фізичного тіла. Тому боротися потрібно з ним на всіх рівнях, а не обираючи лише якийсь один.